Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо, що змінилося у порядку інформування про кінцевих бенефіціарів юридичної особи. Зміни несе закон від шостого вересня цього року номер двадцять п'ять сімдесят один, який оновлює декілька законів України, удосконалюючи регулювання кінцевої бенефіціарної власності та структури власності юридичних осіб. Серед цих законів закон про фінмоніторинг, закон про державну реєстрацію юридичних осіб, ФОП та громадських організацій. Нагадаю, що кінцевим бенефіціарним власником або просто бенефіціаром, контролером юридичної особи вважається фізична особа, яка здійснює вирішальний вплив. Це може бути безпосередньо або через інших осіб, наприклад, ланцюжок контролю володіння. По суті, бенефіціар – це справжній, реальний власник юридичної особи. Про бенефіціарів постає мова у ситуаціях, коли серед власників юридичної особи є інша юридична особа. Вирішальний вплив при цьому дає частка у статутному капіталі двадцять п'ять відсотків та більше. Наприклад, є підприємство А, у якому сорок відсотків статутного капіталу належить підприємству Б. Якщо у статутному капіталі цього підприємства Б, скажімо, сімдесят відсотків статутного капіталу належить якомусь громадянину В, то він є кінцевим бенефіціаром по відношенню до підприємства А, хоча серед його прямих власників і не значиться. І про такого бенефіціара треба було повідомити ще при реєстрації підприємства А, щоб дані про нього були у єдиному державному реєстрі. Однак більшість підприємств реєструвалися ще в ті часи, коли вимоги щодо зазначення бенефіціарів при створенні юридичної особи не було. І за законом про фінмоніторинг таким підприємствам слід було подати інформацію про своїх кінцевих бенефіціарів ще до одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Цей строк продовжили на період дії воєнного стану та один місяць після його завершення. І саме тут за новим законом сталися зміни. Відтепер таке перше повідомлення про бенефіціара слід зробити впродовж шести місяців з дня набрання чинності методології визначення кінцевого бенефіціара, основним розробником якої має бути Держфінпослуг. Однак є ще одне обмеження у часі – це не раніше дев'яноста днів з дня закінчення воєнного стану. Крім того, ще й треба дочекатися розробки положення про структуру власності, про яку теж треба давати дані до єдиного державного реєстру. Ще одна зміна пов'язана з подальшим інформуванням про бенефіціарів.
Так, після першого повідомлення вимагалося щороку і завжди звітувати про бенефіціарів, починаючи з наступного року з дати державної реєстрації юрособи. Відтепер замість щорічного звітування буде актуалізація даних, якщо сталися зміни. На актуалізацію відводиться строк тридцять робочих днів. Якщо актуалізація відбувається через помилку, тоді три робочих дні. Новим також є поява альтернативного варіанту засвідчення даних про бенефіціарів. Раніше це мав бути лише нотаріус, а зараз можна використати кваліфікований електронний підпис керівника. Окрім спрощення процедури, позитивним наслідком також є можливість електронної подачі всіх даних про бенефіціара, що особливо спрощує ситуацію з іноземними бенефіціарами. Також з'являється можливість автоматизації перевірки поданих даних. Важливим нововведенням є визначення обов'язку юридичної особи відповісти на запит іншої юридичної особи щодо інформації про кінцевих бенефіціарів. Крім того, обов'язком стає навіть самостійно, без ніяких запитів повідомляти інших юридичних осіб у ланцюжку контролю володіння про зміни даних щодо бенефіціарів, якщо таке сталося. На все це відводиться п'ять робочих днів. За порушення цих вимог встановлюється штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Всі деталі визначення кінцевих бенефіціарів, наповнення структури власності мають визначити відповідні положення та методологія, участь у розробці яких беруть Держфінпослуг, Нацбанк і Нацкомісія з цінних паперів і фондового ринку, а також Кабмін. Інформація про бенефіціарів, як і раніше, подається до Єдиного державного реєстру через державних реєстраторів. Однак, якщо суб'єкти первинного фінансового моніторингу, правоохоронні органи або державні органи виявлять невідповідність даних, то вони про неї мають повідомити у десятиденний термін. Після цього юридична особа отримає запит надати пояснення. Зверніть увагу, що якщо бенефіціар відсутній, а серед засновників підприємства є юридична особа, то потрібно обґрунтувати причину його відсутності, про що має бути внесена відмітка у Єдиний державний реєстр. Якщо ж серед засновників підприємства лише фізичні особи, то нічого повідомляти не потрібно. Більш детально про бенефіціарів, коли про них треба інформувати, які юридичні особи взагалі звільнені від цього обов'язку, які саме дані треба давати про бенефіціара та наслідки виявлення невідповідності у поданих даних, все це знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!